Навіщо садити на дахах багатоповерхових і не тільки будинків траву? Як мінімум тому, що у спеку в місті з такими дахами буде на 1,5 градусів Цельсію прохолодніше, а мешканці будинків із зеленими дахами заощадять на кондиціонерах влітку та на опаленні взимку. Так що різноманітні рішення для озеленення дахів розходяться на ура. Наприклад, деякі компанії використовують ось такі дренажні плити. Вони укладаються на гідроізоляцію та рятують у разі сильних дощів або снігопадів. Необхідна рослинам вода зберігається, а зайве відводиться, щоб не сталося затоплення. Крім плит, у зеленому бутерброді є і інші шари. Їх якраз показує компанія Semper Green. Вона готова перевтілити і плоскі, і скатні дахи, і уточнює, що окупитися таке вкладення може всього за 8 років. Що об'єднує компанію Tesla та хімічний концерн Dow? І там, і там пробували зробити сонячну черепицю. Але на крутому повороті інновацій їх випередив стартап Timberline. Його учасники зробили першу на ринку сонячну черепицю, яку можна прибити цвяхами. Простіше кажучи, реально обійтися не те, що цвяхозабивним пістолетом, а звичайним молотком. Випускається черепиця у форматі смуг. 130 смуг вистачить, щоб забезпечити потужність приблизно в 6 кВт. Поки така черепиця не встигла розійтися досить широко. Однак у GGF Roofing впевнені, у них вийшло саме те, що потрібно масовому покупцю. Стартап планував розширюватися, так що слідкуємо за новинами. Майже 3000 доларів і у вас з'явиться джерело безкоштовної питної води. Звучить цікаво? Тоді давайте ближче знайомитися із панелями Source. Одна така панель виробляє 3 літри води щодня. Схема наступна. Вентилятори всмоктують повітря, водяна пара з повітря вбирається в особливий матеріал, потім з матеріалу витягується волога, вологу фільтрується, мінералізується і можна пити. Панелі живляться від сонячних батарей. Одна із проблем Source – погода. Якщо на вулиці мінус, панелі йдуть у сплячий режим і води чекати не доводиться.
Відмінним доповненням до води з повітря стане освітлення від компанії PARANS. Вона продає ось такі панелі, які вловлюють сонячне світло, а потім доставляють його до приміщення оптоволоконним кабелем. В одній із версій кожна панель здатна забезпечити освітленням приміщення без вікон площею 185 квадратних метрів. Рівень освітленості складе близько 150 люкс. Цього цілком вистачить для туалетів та коридорів. Уявіть, скільки грошей заощадять, наприклад, офісні та торгові центри, а інфрачервоне та ультрафіолетове випромінювання відсіє спеціальний фільтр. Досить чистити жолоби. Поставте нашу сітку, натякає виробник Leaf Blaster Pro. Ця сітка з нержавіючої сталі доповнена хитрими Z-подібними вигинами та ефективно захищає не тільки від дрібного сміття на кшталт соснових голок, але й від піску. Боковини Leaf Blaster Pro спроєктовані таким чином, щоб вода текла саме в жолоб, а не капала через край. Загалом сітка настільки просунута, що виробник вже оформив патент. Найкращим аргументом для багатьох покупців стане 40-річна гарантія. Заощаджуйте від 50 до 90% рахунків за кондиціонер, пропонують фахівці Quite Cool. Вони займаються вентиляційними системами, і ці системи настільки потужні, що вже за кілька секунд після їхнього ввімкнення температура падає на 5-10 градусів. До речі, приміщення покинуть не тільки спека і задушливе повітря, але й неприємні запахи. До того ж, активна вентиляція дуже важлива в світі захисту від коронавірусу та інших хвороб. Ще один спосіб охолодити домашню або робочу обстановку називається Бравіс Проміна. Ця система випарного охолодження рятує у місцях, де спека поєднується із низькою вологістю повітря. Працює система досить просто. З допомогою вентилятора у повітря видмухується туман, якщо повітря сухе, вода випаровується, тим самим знижуючи його температуру. Залишається лише направити охолоджене повітря у приміщення.
Друзі, я більше не можу мовчати про цю ситуацію. В чому суть? Я поспорила зі своїм шефом, що до кінця цього року ми назбираємо 1000 підписників. В іншому випадку я, така маленька худенька, маю носити його на плечах. Будь ласка, зекономте мої гроші на травматологів та терапевтів, щоб я мала здоров'я записувати ще більше відео із корисною інформацією для вас. Тож підписуйтеся та ставте свої вподобайки. Моя спина вам дуже вдячна, а на вас чекає ще доза дуже крутої інформації. Jellyfish Lightning – універсальне освітлення, яке виручить і у свята, і у будні. Його не потрібно регулярно вішати та знімати, як звичайні гірлянди. Воно зливається із оздобленням будинку та не псує його зовнішнього вигляду. Керувати освітленням пропонують зі смартфона. У фірмовому додатку власників Jellyfish Lightning чекає більше 100 світлових шаблонів. Якщо мало, можна створити кастомний шаблон, спираючись на 16 з лишнім мільйонів кольорів. Коштує освітлення приблизно $100 за метр. За контролер живлення доведеться віддати ще 650. Підвищуємо планку. Як щодо будинку із повноцінною обсерваторією. Купол для неї готова зробити компанія Scope Dome. Майстри беруться як за аматорські, так і за освітні проекти. Наприклад, будують куполи для шкільних обсерваторій. По бюджету замовникам варто орієнтуватися на 18 тисяч доларів. В цю ціну входять в тому числі електричні двигуни та стулки. Діаметр купола, починаючи від основи, становить від 2,5 метрів і досягає 9,5 на топових версіях. Ми приготували ще один подарунок для поціновувачів природного освітлення. Це жалюзі та тенти з електроприводом. Спеціалісти з компанії Aquarius Blinds готові закрити таким чином не лише мансардні вікна, але й скляні люки та інші подібні рішення розміром до 6,5 на 13 метрів. У тентах можна використовувати більшість сонцезахисних або затіняючих тканин. Жалюзі також можна замовити на будь-який смак, хоч алюмінієві, хоч дерев'яні. І, звичайно ж, такі апгрейди легко налаштовувати зі смартфону і вбудовувати в актуальні системи розумних будинків на кшталт Somfy та Home. Несподівана проблема виникла на шляху південно-корейської сонячної енергетики. Проекту плавучої електростанції на 28 квадратних кілометрів раптово завадив пташиний послід. Справа в тому, що в районі будівництва мешкає багато перелітних птахів, і вони зовсім не проти як слід відпочити, сидячи на панелях.
Цікаво, чи допоможуть ось такі відлякувачі. Вони якраз живляться від сонячних панелей і являють собою пародію на вудку довжиною 3,5 метра. Відлякувачі постійно обертаються, заважаючи птахам влаштуватися зручніше, просто і начебто ефективно. А ви що скажете? Спринклери вирішують численні завдання, і далеко не останнім у списку є захист від пожеж. Самі по собі спринклери навряд чи впораються із полум'ям, але вони дуже ефективні проти дрібних тліючих частинок, які летять з повітрям. Так що спринклери – важлива частина комплексної оборони будинку від пожежі. До того ж, влітку вони відмінно підійдуть для поливу ділянки і як розвага для дітей, адже спринклер моделі ECG 1 Red успішно показує невеликий дощ у радіусі до 12,5 метрів. Коштує такий спринклер $235. Чи знаєте ви, що майже завжди незаплановані простої вітрових електростанцій пов'язані з ударами блискавок? Та й сюжети про постраждалі через блискавки будинки часом миготять у новинах. Недарма якось раз в одній тільки Німеччині на удари блискавок та імпульсну перенапругу припало понад чверть страхових виплат. На щастя, спосіб захисту від блискавок відпрацьовано вже давно. Ось така система ловить блискавку з допомогою спеціального стержня, а потім по потоку відведення направляє її розряд до заземлювача. Також система доповнюється захистом від перенапруги. Вона необхідна, щоб врятувати проводку та електроприлади. Далі віддамо належне майстрам, які блискуче впоралися із кількома складними проектами. Ось тут вони поставили на дах школи відразу 850 нових зенітних ліхтарів. Треба було встигнути, перш ніж учні та викладачі повернуться із канікул. І майстрам це вдалося. А інші фахівці взяли участь у ще більш крутому проєкті. Вони прибули, щоб допомогти із перетворенням в'язниці 18 століття у готель-музей. Фахівці поставили 214 зенітних ліхтарів і домоглися не лише відмінної естетики, але й чудової освітленості. Басейни – це просто, переконує клієнтів компанія Ardev Pools. Вона не тільки лідирує по встановленню склопластикових басейнів в Індії, але й встигає працювати із клієнтами з інших країн. Хочете басейн на даху? Не питання. Потрібен шкільний басейн – жодних проблем.
У Art Dev Pools враховують усі побажання клієнтів і роблять басейни будь-яких розмірів та форм. Наприклад, можна замовити модель довжиною до 12 метрів або модель із насосом на 2 кінські сили, якщо потрібен нескінченний потік води. У фіналі випуску поспостерігаємо за майстрами із встановлення вентиляційних та вітрозахисних систем. Наприклад, ось така вставка рятує від шкоди при ураганному вітрі і одночасно покращує вентиляцію. А тут майстер монтує вентиляційну трубу. Подібні набори – популярні рішення, наприклад, для витяжки ванних кімнат.